І ми продовжуємо рубрику «Скарби міста Києва». І всі ці скарби, які ви зараз побачите, розміщуються на одній земельній ділянці поряд з комунальним підприємством Солом'янського району. Хочемо зазначити, що дана земельна ділянка, на котрій розміщене ось це сміттєзвалище, знаходиться близько п'ятдесяти метрів від житлових будинків, де живуть кияни, котрі змушені щоденно дихати тим повітрям, котре отруює дане сміття. Ось такі купи сміття ми можемо бачити навіть біля зелених насаджень, які ростуть на території Солом'янського району. І на цій земельній ділянці ми побачили різноманіття різного сміття, котре порушує благоустрій та явний екологічний стан нашого міста. Тож звертаємось безпосередньо до Солом'янської районної державної адміністрації в місті Києві в особі голови Чечотки Ірини з метою отримання відповіді, чому на території Солом'янського району ми бачимо такий безлад.